Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка. Покривало, це воно таке велике. Покривало, одіяло. Відкриємо, подивимося весь мішок від початку до кінця. Велике полуторне. Ні, це двохспальне велике. Ого, це двохспалка велика, огромна. Так, і що вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували з Холофайдером. Коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Це теж у нас велике двохспальне покривало. Просто е, велике. Це в нас одіяло на холофайдері. Це в нас двохспальне одіяло на холофайдері. Велике. Так, це ще в нас покривало одіяло. Це в нас на резинці односпальне. Це в нас на матрасник великий, полуторний. Це дитяча ковдра. Холофайдер. Це в нас спальник попався в мішку. Ще. Так, одіяло. Ще. Це у нас пухове, класне, велике. Ще пухове, класне. Ще. Це покривало. Велике. Ще. Так, ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.